Wszyscy mówią,
Всі кажуть, що для туриста, мандрівника чи гостя, який приїздить до Львова, це місто починається з кави, смачної чоколядки і, звичайно, фотографування біля визначних пам'яток. Якщо фотка вдала і пам'ятка оригінальна, то у соціальних мережах лайки вам гарантовані.
Do czego to wszystko
До чого я веду? Хоч я і гостя міста, та почуваю себе як вдома. На каву з чоколядою я вас не запрошую, а пропоную щось значно крутіше – відкрити для себе польський Львів, бо як не крути, польського тут багатенько. Великий період часу, а точніше десь з 14 по 15 століття, Львів та навколишні землі входили до складу польської держави. Тому історія міста тісно пов'язана з поляками, їх традицією, вірою і культурою. Польські королі, члени їх родин, князі та державні діячі обожнювали це місто і були тут частими гостями.
Chociaż królowie
І гостювали королі не просто так. Оцей величний костел, або як його ще називають катедра, з'явився тут завдяки польському королю Казимиру. Саме будівництво тривало мега повільно, понад 2 століття.
Ale trzeba
Але погодьтесь, результат був вартий того часу. Храм є такою собі Вікіпедією з архітектурних стилів від готики і ренесансу до барокко і рококо, і далі до модерну. Тому якщо серйозно візьметесь за вивчення архітектури, цієї споруди не минайте.
Między innymi
Між іншим, король Казимир у Львові зробив чимало, як на той час, ноу-хау. Якщо всі думають, що високий замок 100% львівська візитівка, помиляються.
Kazimierzowi
Казимиру свого часу замкова гора так припала до душі, що він збудував на ній замок. Звичайно, від замку зараз тільки руїни, але факт того, що його будував польський король, так і залишається фактом. Ще Казимир запросив до міста будівельників з Європи, щоб розбудувати його і зробити сучасним. Йому це вдалося. Навіть зараз львів'яни, які працюють або живуть у старій частині міста, хваляться одне одному. Хороша в нас підлога, ще австрійська. Тільки от одного не можу зрозуміти, як та підлога стільки століть витримала. Треба її випробувати, влаштувати у одному із старих будинків вечірку студії «Рожеві окуляри». Хоч ні, краще обмежитись екскурсією, правда?
Я все про історію і про історію. Аж самій голова закрутилась від цих прізвищ, дат і фактів.
I szczerze mówiąc, to, co mamy teraz, jest bardziej interesujące.
А якщо чесно, цікавіше те, що є зараз.
Jak spacerować w centrum miasta, to odczucie jest takie.
Якщо гуляти центром, відчуття, ніби я у якомусь симпатичних польських містечок.
Niby spacerujesz w jednym z polskich miasteczek.
Звичайно, тут не говорять польською і замість злотих – гривні.
Tak, nie mówią tu po polsku, a nie ma złotych, grywni, ale Polska bardzo się tu odczuwa.
Але Польщі тут багато. Польщі у Львові багато не тільки через історію чи будівлі. Тут мешкає чимало поляків, є польська школа, польську мову знають і розуміють, і добре говорять нею, мало не з пелюшок. Чимало львів'ян з задоволенням проводять вечори за переглядом польських програм, а господині на забавах частенько подають до столу польський борщ, правда, з українським папушком. Польські туристи – часті гості львівських вулиць.
Turyści z Polski są częstymi gośćmi lwowskich uliczek.
На вихідні або свята польська звучить тут на рівні з українською, адже поляки й досі вважають, що Львів – частинка їхньої історичної душі.
Na weekendy albo święta język polski jest na tym samym poziomie używany z ukraińskim. Polacy wciąż wierzą, że Lwów jest częścią ich duszy.
У водіїв польських автобусів робота є завжди, бо ні дощ, ні спека не є завадою та перепоною для екскурсій і просто прогулянок.
Polscy kierowcy autobusów zawsze mają pracę, bo ani deszcz, ani śnieg, ani upał nie przeszkadzają im w zwiedzaniu miasta.
А ще у мові львів'ян є багато польських слів, які вони вважають своїми, хоч то зовсім не так. Наприклад, слово «пан» і «пані», які постійно використовують, польське, а склеп та маринарка – улюблені слова старших львів'ян. Ще є наймодніші слова, завдяки яким ти потроху стаєш львів'янином. Філіжанка і колежанка – це теж суміш польської та української говірок.
Na tym polsko-lwowskim spacerze trochę zgłodniałam.
З цими польсько-львівськими мандрівками я добряче зголодніла.
Pójdę do kawiarni i posmakuję sernika.
Зайду в кав'ярню, смачним львівським сирником поласую.
Bardzo bym chciała zobaczyć Was w Warszawie i może otworzycie dla mnie lwowska Polskę.
Хочу зустрітись з вами вже у рідній Варшаві. Сподіваюсь, ви мені відкриєте львівську Польщу.
Z Wami byłam ja, Weronika Wiśniowiecka.
З вами була я, Веронка Вишневецька.